Слова і фрази, які використовували в моїй сім'ї, хоча більше ні від кого я їх не чула. Я дуже здивуюся, якщо ці фрази ви вже десь чули, тому що насправді я от ніколи не чула ні від кого іншого ці фрази і слова, які використовували мої батьки і взагалі моя сім'я. Першу фразу мені казала мама, коли вона розуміла, що в мене так трошки вже брудненька голова і її час мити. Вона до мене просто підходила, нюхала отак мою голову і казала: "Фу, воронами пахне, треба вже мить". Я, звичайно, не знаю, звідки вона знає, як воняють ворони, але ну що робить, ми ходили мить голову. Наступне це вигук, який використовувала вся моя сім'я і двоюрідні родичі також. Коли ми хотіли позвати якогось собаку, якого ми не знаємо, як його звати, просто якийсь вуличний, ми його звали такими словосполученням, вигуком "куть-куть". Типу, кішечку ти зовеш кис-кис, а собаку ми звали куть-куть. На мій подив, собаки прибігали на цей звук. Цю фразу мама казала, коли вкладала нас спать. Якщо ми довго не могли заснути, вона казала таку фразу: "Спать, собача печать". І при цьому прикладала свою руку до нашого лба і так: "Спать, собача печать". Типу, це собача печать. І так: "Спать, собача печать".